Привіт, YouTube! Сьогодні мова піде про довгоочікуваний рейтинговий режим. Розробник підготував багато інформації про нього, тому не буду вас затримувати, пішли ознайомлюватись. І так, десятого травня рейтингова гра офіційно запуститься в режимі бети та дозволить усім гравцям, які досягли сорок п'ятого рівня, боротися з іншими учасниками за найвищі ранги. Чому роблять з сорок п'ятого рівня? Це для того, щоб люди, які використовують чити, не змогли зробити собі новий аккаунт і одразу зайти в рейтингові матчі. Попередній перегляд того, що можна очікувати. Це розмір карти трійки, карта буде Аль-Мазра, ніяких публічних подій, тобто розпродаж, втеча, редіплой, гулаг токенів, вони прибирають максимально всі аспекти рандому. Також буде обмеження транспорту, наприклад, ніяких вантажних гвинтокрилів. Обмежені механіки, наприклад, відсутність кількох кіл. Хто грав, той знає, що е, бувають такі ситуації, коли е, в зоні залишається декілька зон, і на, ну, наприкінці останньої вони сходяться в одну. Е, вони вирішили, що це не дуже умісно буде, прибрали і залишили тільки одну зону. Так, йдемо далі. Коригування товарів на станціях закупівлі. О, це, до речі, дуже цікава інформація. Наскільки я зрозумів, вони додадуть безлімітні Б П Л А. Також в одному магазині буде і ящик з набоями, і ящик з пластинами. Тобто не буде такого, що вам, наприклад, потрібні армори, ви прибігаєте на станцію закупівлі, відкриваєте її, а там ящик з набоями. І зворотня ситуація також буває, коли вам потрібні набої, ви прибігаєте, а там лише ящик з арморами. Такого більше не буде. <clears throat> Я зрозумів, що вони роблять так, що всього буде вдосталь і буде безліміт. Але е, існує також і, і інфа, що не дивлячись на те, що Б П Л А буде безлімітне, його е, якось перероблять. Це поки що не зрозуміло як, тому дочекаємось релізу. Також обмеження в магазини буде на контр ю ей ві, кластер та селфи. Їх можна буде придбати лише по дві штуки. Тобто не буде так, що ви нокаєте тіпа, в нього два-три селфа, він ресається, і поки ви до нього долітаєте, щоб запушити, він вас збриває. Вони прибирають каміння з гулагу, також була інфа, що буде обмеження по зброї, але, наскільки я розумію, це буде стосуватись лише щита. Тобто, знову, як ми бачимо, вони намагаються прибрати максимально дисбалансні предмети з гри. Хоча попередньо я думав, що вони знову хочуть прибрати ваншот потенціал у снайперок.
Також буде перероблений Spawn Protection, це захист, коли, захист, коли ти стріляєш по людині, що летить. Тому вони це не приберуть або не зменшать дистанцію, ну я не знаю, можливо, вони це ось якраз зараз і зроблять. Вони залишають ботів в ранкеді, але кажуть, що вони будуть ваншотатись, тобто вбиватись з одного пострілу. Чому їх не прибрати повністю, це також загадка. Вони більше заважають у цій грі, ніж допомагають. Вони тебе побачили, почали стріляти, палять твою позицію, боти кидають всі види гранат, і ти не розумієш деколи, е, чи це боти, чи це реальні гравці тебе пушать. Ось в цьому і проблема додавання ботів в таку гру. Так, поїхали далі дивитись саму рейтингову систему. І так, вони пишуть, що система буде схожа, але не ідентична з тією, що можна побачити в багатокористувацькому режимі, за що ви можете отримати S R. S R – це skill rating, тобто поінти, за які ви будете у кінці, ну, які ви будете отримувати в кінці матчу, щоб е, підніматися вгору по рейтингу. Е, по-перше, ви отримуєте за позицію, тобто, наприклад, топ один, топ два, топ двадцять, е, за вбивство, за асіст, тобто поміч у вбивстві, та і за сумарне вбивство вашої команди, тобто скільки людей ви сумарно всі втрьох вбили. Ось. <clears throat> S R за все, окрім позиції, буде збільшуватись в залежності, в залежності від кількості команд, що залишаються у матчі. Ось. Тобто система, як ми бачимо, буде будуватись таким чином, що на початку гри за вбивство ви будете отримати менше S R, а чим далі у лейтгеймі, тим більше поінтів за вбивство або за допомогу у вбивстві, бо ваша команда, ну і ви особисто будете отримувати. Наприклад, якщо більше двадцяти однієї команди, то ви отримуєте п'ять S R за вбивство або підтримку, і плюс два S R за вбивство, яке зробив товариш по команді. Якщо, наприклад, залишилось від однієї до трьох команд, ви отримаєте п'ятнадцять S R за вбивство або підтримку і плюс сім S R за вбивство, яке зробив е, товариш по команді. Так, е, їдемо далі. На початку кожного матчу від S R гравця буде відраховуватись деяка незначна частка як плата за участь у матчі. Тобто один в один система, яка вже давно і добре, в принципі, реалізована в Apex. І зрозуміло, що чим вище ви піднімаєтесь в рейтингу, чим, тим дорожче для вас буде ця плата. Ну, в принципі, по цій таблиці ви можете це побачити. Тобто, і кожен наступний сезон ви будете починати на ранг нижче, ніж ви його закінчили. Тобто, умовно кажучи, якщо ви, наприклад, там в Diamond третьому завершили сезон, то наступний сезон ви будете починати з платини третьої.
Сподіваюсь, що ні для кого не буде секретом, що за гру в рейтинг ви будете отримувати якісь винагороди. І зрозуміло, що чим вище буде ваш рейтинг, тим кращі нагороди, скоріш за все, ви будете отримувати. Ну, це ми вже побачимо, коли закінчиться рейтинг, і можете під коментарями, точніше в коментарях написати, яку нагороду ви отримали в кінці сезону. Ось, а в принципі, мабуть, самого цікавого в мене все, і я хочу лише перейти до висновків і поділитися з вами своєю думкою. Що стосовно висновків, все те, що вони зараз роблять, мені в принципі дуже подобається, тому що вони прибирають дуже багато факторів рандому з цієї гри. І дуже багато аспектів, як ми бачимо, вони беруть з Апексу. Єдине, на що я сподівався, що буде рейтинг в режимі соло, але поки що, на жаль, ні, тільки трійки, але вони кажуть, що це бета, тобто є можливість, що в наступному сезону все-таки вони додадуть це. Але, на жаль, поки що ні, і якщо ти хочеш пограти в рейтинг, то тобі потрібна команда. Ось, якщо в тебе такої нема, то в описі під цим відео я залишу посилання на Discord сервер та Telegram канал Warzone українською, куди ти можеш зайти, знайти собі тіммейтів, тренуватися і йти до двохсот п'ятдесяти топ світу. А я з тобою буду прощатись. В принципі, на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось це відео, став вподобайку, підписуйся на канал, приходь на стріми на Твічі, ось, підтримуй український контент і до зустрічі.